Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Воїн Віктор, який віддав своє життя, який до останнього подиху свого життя він боронив Україну, він саме народився на сході нашої України, в місті Торецьк, де він створив свою сім'ю, зустрів кохану дружину, де народилася його дитина, де він жив, працював, служив, і звідки він пішов воювати і захищати свою рідну землю. Він хотів, щоб і його місто, і всі інші окуповані міста сходу нашої України, вони теж були вільними. Україна, вона обов'язково отримує перемогу, і всі ті міста, які сьогодні є тимчасово окупованими, вони розцвітуть ще кращими, якими були до війни. Вічна пам'ять, слава Україні, слава героям!